Будь-яка перешкода долається наполегливістю, казав Леонардо да Вінчі. Ілюстрацією цієї тези будуть наші сьогоднішні сюжети. Це служба порятунку. Вітаю! Дивіться у програмі «Тернопільське дежавю врадіївських подій».
Прийшла сюди і сказала Альоні, що е, мене, мене зґвалтували.
п'ятнадцятирічна дівчина звинувачує у нарузі над собою трьох працівників міліції, а ті своєю чергою наводять докази невинуватості. Хто що приховує? У свої шість рочків вона в одну мить втратила обох батьків.
И он пришел, ей сам сказал: маму я зарезал, а папа идет в тюрьму.
Як і чим заплатить Маргаритка за ревнощі дорослих? Що у нічну пору може поєднувати п'ятнадцятирічну дівчинку і трьох дорослих чужих чоловіків? На Тернопільщині відповіді на ці запитання шукають уже кілька місяців. Дівчинка переконує, її зґвалтували. Чоловіки стверджують, такого не було. Особливого резонансу події додає те, що ті, на кого вказує малолітня, правоохоронці. Що у цій історії спільного із врадіївським жахіттям, розбиралася Катерина Бруснікіна. У той час, коли країна і досі не може спокійно згадувати про минулорічне врадіївське страхіття, цього літа українські міліціонери знову опиняються у центрі скандалу. Тепер уже на Тернопільщині. Шокуюча новина миттю облетіла усю область. п'ятнадцятирічну дівчинку зґвалтували троє правоохоронців, коли та вночі разом із друзями на авто поверталася додому.
І те, що відбулося в кінці червня місяця, шокувало не тільки мене, як міського голову, як бувшого працівника органів внутрішніх справ, шокувало всіх жителів нашого міста, нашого району.
Елеонора жила із бабусею у селі. Її мама Наталія, розлучившись із чоловіком, мешкала окремо. Дівчинка, розповідає бабуся, росла слухняною і тішила відмінними оцінками.
Вона взагалі справедлива. Вона така, ну вона така була, вона навіть і в школі, що якщо, наприклад, хтось кого обіжає, то вона обов'язково заступиться.
Дуже дитина. До учоби, до захиститися, за друзів. Ну, така дитина.
Того ранку, каже бабуся дівчинки, Елеонора допомагала їй на городі. Увечері онука попросилася погуляти із друзями. «Закінчимо роботу, дозволю», сказала пані Надія.
Вибрали чесник, помилися, вони як то діти. Йдуть собі на цей, ну, туди на перила коло школи, вони ж так ніде вони не ходять.
У той вечір компанія молоді збиралася на шкільному подвір'ї, аби відсвяткувати призов хлопців до армії, каже пані Надія. Елеонора пішла до них.
Всі були в селі, вона пішла додому. А що далі, то хто може знати?
Дорогою додому, розповідає мама Наталія, Еля зустріла патрульну машину ДАІ і продовжує. Троє правоохоронців силоміць затягли дівчину до салону автомобіля. Говорить, спочатку залили алкоголь, після того відвезли до лісосмуги і зґвалтували утрьох. І лише на ранок дівчинка дійшла до рідного села.
Той день я не бачила її.
Да.
Мені е, розказувала ця жіночка, що робить в магазині, як вона прийшла до неї, вся обірвана, по в траві, вся така перепуджена.
Це не знаю, яка була година ранку, чи десята, чи одинадцята, не знаю. Прийшла сюди і сказала Альоні, що е, мене, мене зґвалтували. Вона каже, дзвони до мами, що я тобі поможу.
Вислухавши доньку, шокована та обурена тим, що сталося, Наталія Найдух звернулася із заявою про зґвалтування неповнолітньої до правоохоронців.
За заявою матері, жительки Борщівського району, розпочати прокуратурою області кримінальне провадження за фактом ем, зґвалтування, так викладено було в заяві її п'ятнадцятирічної доньки.
Правоохоронці одразу встановили машину, у якій, за словами Елеонори, її відвезли у лісосмугу, продовжує Олег Галицький. Та «Шкода» дійсно патрулювала у вказаному дівчиною місці, тому з'ясувати, хто із міліціонерів тієї ночі був на чергуванні, виявилося нескладно.
Після цього, як було відкрито кримінальне провадження, троє працівників міліції зразу ж були відсторонені від виконання своїх службових обов'язків.
Справа швидко набула резонансу, її стали порівнювати із подіями у Врадіївці. Вона єдина, хто із боку звинувачених у зґвалтуванні наважився на зустріч зі службою порятунку. Валентина – дружина одного із тих правоохоронців, кого звинувачують у насильстві. двадцять восьмого червня, згадує жінка, її чоловік заступив на чергування.
Заступав наряд на зміну. Відповідно, від восьмої до восьмої зранку він приїхав додому. Все як завжди, ми поїли, він відпочив нормально.
Потім чоловікові зателефонували з роботи, продовжує Валентина. Він швидко зібрався та поїхав. За кілька годин дружина почала нервувати, дзвонила, та телефон не відповідав. Уже пізніше жінка дізнається, що у той час її чоловіка та двох його співробітників уже допитували у слідчому відділі прокуратури. Ближче до півночі коханий таки зателефонував, згадує Валентина. Повідомив, що до їх оселі зараз приїде слідчий.
Сказали, щоб зібрати форму, нижню білизну його, в якій він був. І приїхали люди і забрали ці всі речі зразу на експертизу. І він приїхав десь година третя ночі додому, просто перевдягнувся в тепліший одяг.
Також поїхав зразу в Тернопіль, тому що в них там брали, ну, всі, всі аналізи, які потрібно було, вони ні в чому, ну, не відмовляли, що треба, все повністю здавали, слухали.
Внутрішня службова перевірка, яку провела інспекція по особовому складу, відділ внутрішніх розслідувань, попередньо встановили, що не було такого проміжку часу, в який неповнолітня, якій п'ятнадцять років, могла знаходитися наодинці із працівниками міліції. Було призначено ряд експертиз.
Що ж сталося насправді? Про встановлені слідством факти нам розповів очільник райвідділу, де до останнього часу працювали міліціонери. У відомстві пояснюють, аби встановити реальну картину, відтворили події тієї ночі. Як і розповідала бабуся Елеонори, дівчинка зустрілася із друзями біля школи. Потім компанія поїхала святкувати.
Святкування відбувалося на ставку неподалік, неподалік села. І, відповідно, була компанія, і також цієї неповнолітньої особи двоє товаришів, з якими вони фактично там на ставку і святкували. Після чого вони на автомобілі, який належить родичу одному з цих хлопців, вирішили поїхати за, ймовірно, можливо, за спиртним, можливо, за тим, чого не вистачало для продовження свята.
Машину, у якій їхала дівчинка та її друзі, зупинили патрульні, каже Володимир Горб'як. І продовжує, з'ясувалося, що водійського посвідчення парубок, який керував машиною, не мав. Більше того, він неповнолітній та й автомобіль йому не належить. Правоохоронці наполягають, молодики були на підпитку, почали сваритися, а Елеонора, продовжує звинувачений у зґвалтуванні, стала погрожувати патрульним, що обов'язково їм помститься за те, що перешкоджають відпочинку її та її друзям. Валентина каже, дівчина виконала свою обіцянку і таки помстилася її чоловіку та його колегам. Жінка тепер уже колишнього правоохоронця стверджує, це мама Елеонори навчила дівчинку, як потрібно діяти.
Найперше було таке припущення, що це, в принципі, е, ну, з метою нажитися. Наскільки нам відомо, е, минуле цієї мами от таке саме. Вона в свій час на такому заробляла гроші, вона має за собою кримінальне минуле. Вона також в свій час писала заяви, відповідно, на мужчин, е, і таким чином заробляла гроші на цьому, от так, шанта-, таким шантажом.
Слова Валентини правоохоронці нам підтвердити не змогли. Кажуть, до кримінальної відповідальності за такі дії Наталя не притягувалася. Та проблеми із законом жінка все ж мала, кажуть у міліції. Була засуджена за крадіжку.
Це було у дві тисячі шостому році. Вона була е, засуджена до трьох з половиною років позбавлення волі із іспитовим терміном.
Зустрітися зі службою порятунку Наталія Найдух відмовилася. У телефонній розмові жінка переконувала, впевнена, що її Елеонора вигадати зґвалтування не могла.
Повірте, що якщо б я сумнівалась хоч на один процент, я би не піднімала цього, я би цього не робила. Я знаю свою дитину, я свою дитиною постійно на телефоні була, постійно ми спілкувалися. Я знала кожний її шаг, розумієте? Ми з нею розмовляли як подружки.
То що насправді відбулося із Елеонорою? Вона зазнала нелюдських знущань чи навмисно звела наклеп? Закрити кримінальну справу проти міліціонерів чи засудити їх за зґвалтування неповнолітньої? Поки ці запитання без відповідей, адже слідство ще не закінчено. Його результатів чекають обидві сторони конфлікту.
На даний час слідство триває по тій причині, що не завершена експертиза Д Н К, яка проводиться Одеським інститутом судових експертиз. Надано було багато слідів біологічного походження. От, відповідно, перед експертами було зрозуміло і поставлено питання, чи належать ці сліди біологічного походження правоохоронцям.
Та мама дівчинки у висновки експертиз не вірить. Каже, не довіряє результатам аналізів і пояснює, розслідують справу колеги образників її доньки, які, звісно, зроблять усе, аби захистити друзів.
А впевненість є, що то були ті аналізи. Ви настільки не, не наївні, не знаєте, що таке корупція, тим більше в органах.
Сумнівами матері неповнолітньої дівчини ділимося у прокуратурі. Нас запевняють, зробили усе, аби докопатися до істини.
Експертиза дороговартісна, однак хочу зазначити, що вартість цієї експертизи проплачена саме з державного бюджету, прокуратурою області, для того, щоб упередити будь-які десь недомовки, чи десь незгоди, чи упередженість щодо проведення цієї експертизи.
На момент виходу програми нам стає відомо, усі аналізи вже зроблено, а отже і є результати експертизи Д Н К, що можуть дати відповідь на питання, чи відбувся статевий акт між працівниками правоохоронних органів та дитиною.
За телефонним повідомленням експерта можна прийти до висновку, що ці сліди біологічного походження правоохоронцям не належать.
Олег Галицький продовжує, як тільки документи з результатами експертиз до них дійдуть, справу буде закрито. Повідомляємо про це і матір дівчини Наталью. У відповідь жінка обіцяє оскаржити таке рішення.
Відступати від своїх слів я не буду. Я не буду. І те, що там е, хочете, щоб я вибачилась на всю Україну чи дитина, можу сказати, цього не буде.
Угу.
Тому що я сто відсотків знаю, що були вони, що зробили вони.
Чому Наталя відмовляється повірити результатам експертизи, може бути кілька пояснень, кажуть експерти. Перше, як кожна мама, вона довіряє своїй дитині, а тому не сумнівається у правдивості її слів. З іншого боку, якщо заява Елеонори була завідомо неправдивою, Наталя, як її представник, може понести покарання.
Тут е, ясна річ, що мати е, потерпілої буде заперечувати, не буде погоджуватися на це, оскільки якщо вона приносить вибачення, фактично погоджується в тому, що вона завідомо, в тому числі вона брала співучасть в завідомо неправдивому повідомленні про вчинення злочину, то вона підписується під тим, що її потрібно притягати до кримінальної відповідальності.
За завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину Кримінальним кодексом України статтею триста вісімдесят третьою передбачене покарання від двох років виправних робіт до трьох років позбавлення волі. Якщо буде доведено, що на правоохоронців звели наклеп, Дмитро Євдокимов радить їм обов'язково йти до суду і вимагати відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Щоправда, скористатися такою можливістю звинувачені можуть лише після того, як кримінальне провадження проти них буде закрите.
Ну, по-перше, право на притягнення до відповідальності за завідомо неправдиві показання потерпілої, так званої, і право на відшкодування завданої шкоди з боку держави і з боку потерпілої.
Валентина каже, вони з чоловіком поки не збираються подавати до суду. Після оприлюднення результатів експертиз, продовжує жінка, вони отримали надію, що пекло, у якому вони жили останні кілька місяців, нарешті скінчиться. Та забути його ні сім'я колишнього правоохоронця, ні односельці не зможуть.
В той період ми мали досить багато осуджень і деякі дні було страшно заснути. Думаєш, ну а що буде завтра? Кожен день щось нові, нові події, нові новини весь час. Ну, у нас дитина маленька, в другого, нашого друга, хлопчик вже старший. Він ж розуміє, що діється. В селі люди говорять, діти показують пальцем, кому це потрібно.
Пережили вони немало і сорому, і доказати цілому районному центру та й цілій області, що такого факту не було, їм було дуже важко, але все-таки вони молодці, що вони до кінця вистояли. Все-таки і надіюся, що кримінальне провадження, яке буде ще трохи і завершено, все-таки поставить крапку в цьому всьому, і можна буде сміло сказати, що все-таки дані твердження неповнолітньої особи не відповідають дійсності.
тринадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого після оприлюднення результатів Д Н К-експертизи прокуратура Тернопільської області закрила кримінальне провадження про зґвалтування неповнолітньої, відкрите проти міліціонерів. Тепер її коханий уже не їздить на службу. Скінчилися і нічні чергування. Вони кажуть, разом пережили ці страшні випробування, які, як не дивно, зміцнили родинні стосунки. Запевняють, упевнені, що тепер у них усе буде добре. Він холоднокровно вбив свою дружину та її гостя звичайним мисливським ножем, що спонукало п'ятдесятичотирьохрічного чоловіка жорстоко розправитися із двома людьми. Та що тепер буде із шестирічною Маргаритою, рідний батько якої в одну мить позбавив маленьку найріднішої людини у світі.
Дадим. Любила танцевать, дуже красиво танцевала, пела красиво папины песни, детские песенки. Дуже така
Без сліз Людмила Михайлівна розповідати про шестирічну онуку Маргариту не може. Ще зовсім недавно жінка забирала її зі школи, водила до цирку, гуляла з нею у парку. Та вже майже місяць нещасна жінка бачить дівчинку тільки на фотографіях. Болить, каже, донестями, адже Маргаритка – це все, що залишилось жінці від доньки Світлани. Історія кохання Світлани та Михайла почалася дванадцять років тому, розповідає Людмила. Тоді її двадцятидвохрічна донька зустріла старшого на двадцять років чоловіка.
Когда вже вона стала з ним встречаться, я дуже против була, що, бо такая разница, это ж уму непостижимо. Он на меня: "Михайловна, все у нас буде хорошо".
Світлана не зважала на думку рідних, ігноруючи усі застереження та заборони, вийшла заміж за Михайла Залізка. І спочатку дійсно все було добре. У подружжя народилася донечка Маргарита, а потім, продовжує мама Світлани, зять почав бити її доньку.
У її были там, наверное, отбитые почки, у її була сильно побита голова. Уся у синяках вона була. Кажу: "Света, я тебя везу на скорую, хай тебя положат в больницу, больница вызовет милицию, хай його накажуть". Вона вже давай меня просить, що мама родненькая, не надо. У нас дитинка мала, я його люблю. Просто що він був п'яний і зорвався. Вона його дуже любила.
Подруга сім'я Залізки Валентина згадує, часто Світлана приходила до неї серед ночі, тому що чоловік виганяв її з квартири.
Два часа ночі, стук у двері, зима, слякоть.
Боялася.
А у нас тут як зима, калюжа, такий слякоть постійно. І це ж вона стукає в двері. Я відкриваю, говорю: "Світочка, що случилося?" Каже, він мене вигнав в шльопанцях, в ночнушці, холодина ж. Він мене вигнав з хати, не пускає. Я говорю: "Давай не до нас, кажу, переночуєш у нас". Було, все було, він її з хати, він нап'ється, мог вигнати. Це не твоя квартира, це не твоє все, це моє.
Вони сварилися і мирилися, каже Людмила, а потім разом сідали за стіл і випивали.
Я кажу: "Міша, я поняла, що ти спаюєш Свету. Боронь Боже, як ти її спаюєш, я кажу, я, я кажу, буду з тобою розбиратися, що ти її спаюєш". Да, він каже, я їй налив за те, що вона принесла мені похмелитися.
А он научил ее выпивать.
Кожен раз посиденьки з оковитою закінчувалися конфліктом. Найчастіше сварки виникали через ревнощі, адже Михайло завжди говорив, що свою молоду дружину підозрює у зраді.
Де вона не гуляла. Просто що діло в тому, що на двадцять років молодше. По-любому буде рівнувати.
Так було і того вечора. Світлана разом з чоловіком сиділи за чарчиною. Потім до них приєднався їх спільний знайомий. Його теж запросили за стіл. А далі, як завжди, п'яний Михайло почав розмову про зраду, і раптом йому здалося, що його дружина має інтимні стосунки з чоловіком, що сидить з ними за одним столом. Він вигнав Світлану з гостем з квартири, а сам взяв ніж і вибіг за ними.
Повідомлення поступило по лінії сто два про те, що у під'їзді будинку за адресою Київська, сімдесят вісім А Міста Овруча е, виявлено ті, е, два трупи, е, ну, двоє осіб із е, смертельними пораненнями.
Ревнивець не приховувався від правоохоронців. Вбивши дружину і знайомого, він повернувся до квартири, аби попрощатися з маленькою донькою, продовжує розповідати мама Світлани.
Он пришел, ей сам сказал: маму я зарезал, а папа идет в тюрьму, а ты тебя, чтоб баба Люда не била, едь до, з бабою Милею до тети Наді. Це он таке девочке сказал, маленькому ребенку, что шесть лет ще ей семи нету, такое ей сказал.
Михайло у всьому зізнався, кажуть у міліції. Наразі він чекає на вирок суду у слідчому ізоляторі. Ймовірно, за ґратами п'ятдесятичотирирічний чоловік проведе найближчі п'ятнадцять років.
Підозрюваний сам пояснив, що вказаний факт, ну, вказану подію він вчинив на ґрунті ревнощів, і тому що, е, як відповідно до його пояснень, вік е, між його дружиною і ним е, був значно значним, ну, в двадцять років, і е, дружина вела не, ну, ха- не характерний для спільного подружнього життя о- образ життя.
Психолог Геннадій Мустафаєв пояснює, агресія, що закінчилася трагедією, могла виникнути через фізіологічні особливості п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Та справа в тому, що у жінок пік сексуальної активності припадає на вік тридцять п'ять років. Натомість у свої п'ятдесят чотири Михайло вже міг втратити всю або ж частину чоловічої сили. Це могло статися не тільки через вік, а й через регулярне вживання спиртних напоїв.
Вполне возможно, что наша героиня транслировала свое желание, э, ну, потребность неудовлетворенную сексуальную, и могла этим тоже, ну, э, провоцировать э, эту ревность. И, безусловно, разница в двадцать лет могла сыграть свою роковую.
Ось так, через непорозуміння дорослих в одну мить шестирічна Маргарита залишилася практично сиротою. На ранок після страшної події тітка Надія, сестра Михайла, як він і обіцяв доньці, приїхала за дівчинкою, каже мама покійної Світлани. Тепер Маргарита живе у Хмельницькій області.
Ну, а что у меня останё- осталось от дочки? Что у меня осталось от дочки? Ну, правильно, у меня есть два внука. Одному внуку чотирнадцять год, одному маленький, ще буде три годика. Ну, это от дочки внучка. Память моя. Як мені, є- як мені її оставить їм? Як мені їх оставить? Он же ж убил маму її.
Людмила Михайлівна каже, вона хоче сама виховувати онуку, адже до трагедії весь вільний час вона проводила з Маргаритою. Жінка написала заяву до служби у справах дітей, аби їй офіційно дозволили виховувати онучку. Те ж саме зробили і родичі її тата, повідомили нам у міліції.
Рідні підозрюваного на даний час займаються усиновленням вказаної дитини.
Какое право они имеют отдавать ребенка, во-первых? Та тетя видела ее раз в год.
Спілкуватися з нами особисто тітка Маргарити відмовилась. В департаменті сім'ї та дітей розповідають, такі дітки, як Маргарита, отримують статус дитини, позбавленої батьківського піклування. Родичі як зі сторони матері, так і зі сторони батька мають однакове право оформити опіку над малечею.
І розглядаються дві сторони, і, безумовно, де більше дитина, до кого вона більше привикла, з ким вона більше спілкувалася, які, е, які умови перебування будуть краще для цієї дитини. Е, з- е, Потім вже оформлюється повний пакет документів на кожну, скажімо, це довідка із роботи, це довідка про доходи, це акт е, безпосередньо комісії, е, яка виходить на місце, вже перевіряє умови, пер- умови перебування, ну, тобто е, умови майбутнього перебування дитини. І е, <clears throat> складається і готує висновок про доцільність або недоцільність е, перебування даної дитини в тій чи іншій сім'ї.
Людмила Михайлівна каже, скоріше за все дівчинку їй не віддадуть, адже тітка Маргарити – людина заможна, а значить і забезпечувати племінницю матеріально вона зможе краще, ніж бабуся.
Каже, дитина буде в мене в золоті.
Бабуся Маргарити має чотирьохкімнатну квартиру на околиці Овруча, але вона вже пенсіонерка, тож можливості в неї скромніші. Через це і сумніваються у рішенні органів опіки на її користь. Руслан Колбаса запевняє, матеріальна сторона не має бути вирішальним фактором для служб. Адже коли дівчинка отримає статус дитини, позбавленої батьківського піклування, держава бере на себе обов'язок допомагати їй фінансово.
На дитину будуть виділятися два прожиткових мінімума е, що- щомісячно.
А поки що бабуся може лише зрідка почути рідний голос.
Бабушка, ты приедешь? Кажу, приеду, Маргаритка, приеду. Ну, ну приезжай, я тебя жду.
Якщо дівчинка повернеться до Овруча, каже Людмила, вони разом намагатимуться забути про все, що сталося. Вони житимуть щасливо і обов'язково підуть до балетної школи.
Наша сила у силі нашої душі і наших думок. А наша віра у краще обов'язково подолає усі життєві випробування. Це була служба порятунку. Тримаймося.